Привіт! Сьогодні хочу показати вам наш триколісний електроскутер Corso SIG7. Ми вже кілька місяців їздимо на ньому щодня і багато чого спостерігали. Тож розповім вам усе, що бачив і відчув сам. Коли ми вибирали цей скутер, то брали до уваги розмір вантажного відділення і габарити, щоб він проходив у хвіртку чи двері. Тож проходить. Ми перевозимо овочі, використовуємо бананові ящики, вони ж бананки. Навіть з 5 ящиками ми їдемо, не заїкаючись. Кажеш, 1200 Вт двигун? Так, це вказано на одному з написів на корпусі. SIG7 1200 Вт. Цього більш ніж достатньо. Під капотом, ну, під сидінням, батарея 72 вольта. Свинцеві акумулятори не найлегший варіант, але найдоступніший. Модель має три режими обмеження швидкості – до 10, до 20 і до 30 км на годину, хоча може і швидше. Це не просто техніка, це наш помічник. Наприклад, щодня їздимо на базар. Туди й назад це приблизно 6 кілометрів. І ось що цікаво. За 3 дні таких поїздок ми споживаємо приблизно 1 кВт година електроенергії на заряд, тобто 1 кВт по лічильнику на 20 кілометрів пробігу. Зарядним пристроєм потужністю приблизно 280 Вт ми заряджаємо 5 годин, щоб відновити заряд на ці 3 дні. Так, зарядка не миттєва, але це нормально для свинцевих батарей і для конструкцій такого типу. Гальма – окрема цікава тема. Ліва ручка приводить в дію тросові гальма на задніх барабанах, права ручка – гідравлічні дискові гальма переднього колеса. Є ще стоянкове гальмо, ручник, який теж діє на задні колеса. І педаль чи важіль також назад. Усі ці системи розділені, але зрештою на задніх колесах сходяться на одну вісь і барабанні гальма. Тобто навіть якщо одна система відмовить, інша ще працює. Отже, коли я розповідаю про Corso SIG7, я бачу не просто пристрій, бачу нашого напарника на кожен день. Він не ідеальний, але на своїй ділянці незамінний. Ми економимо на пальному, не переживаємо за бензин, маємо простий механізм обслуговування.
Крім гальм, на рулі є ще кілька опцій керування. Є перемикач світла, ближнє і дальнє. Є режим заднього ходу, поворотники та кнопка сигналу. До речі, сигнал із заводу був дуже гучний і різкий, тож я трохи доробив. Динамік всередині обгорнув звукоізоляцією, тепер він звучить тихіше й не дратує ані нас, ані оточення. Треба відмітити й ручку газу, вона доволі різка. Тільки торкнешся і вже дьоргається вперед. Але до цього можна призвичаїтись. Якщо дуже плавно й обережно натискати, можна рушати без різких ривків. А ще в цій моделі є сигналізація з ключа. Ми не користувалися нею часто, бо скутер завжди на виду, але функція зручна. Наприклад, якщо лишаєш його біля магазину, вже якийсь випадковий п'яничка просто так не забере. І найочікуваніше питання – його ціна. Тож нам він обійшовся у $1000 у місцевому магазині. Дали гарантію і багато консультацій. Інші питання пишіть у коментарях, обов'язково відповім. Дякую за увагу, до побачення.